Маленький приклад про українця, підданого короля Великої Британії. п'ятдесят сім років. Це я прочитав у колеги нашої, яка тепер за кордоном, за океаном працює, Людмила Пустельник.
Мгм.
Людина, ну, живе собі понад десять років вже громадянин Великої Британії і вирішив завітати до Львівщини, відвідати рідних, близьких і так, так далі. Він і так допомагав трішки З С У, зібрав три пакунки, там всякої спальні мішки, медикаменти і так далі. Приїхав додому, через тиждень до нього постукали наші доблесні поліцейські, які не бачать, як позбавляють волі незаконно багатьох громадян, зате всі говорять, як типу там Тищенко позбавив когось волі. Постукали, кажуть, шановний, ви ще не оновили свої дані і навіть не думайте залишити десь межі села, тому що ми про вас вже передали дані на кордон, вас вже не випустять, так що навіть не думайте. Це ще раз громадянину Великої Британії, який просто не вийшов з українського громадянства. З цим вже є інша проблема, тому що ми там не дуже і випускаємо з громадянства тих, які мають громадянство інших країн, подають такі подання. В результаті цей британець українського походження заплатив дев'ять тисяч євро провіднику і разом ще з декількома громадянами України, яких рідна держава, на жаль, обмежила у праві навіть пересуватися і вийти за межі України, при тому, що у них немає проблем виїхати за профільним законом, через карпатські ліси з відповідними проблемами, але добралися на румунську сторону. Потім цей громадянин полетів собі в Велику Британію, тепер лікує нирки, тому що ну, лежав, спав там вночі в лісі і так далі. І як ми думаємо, у нього додалося бажання допомагати рідній державі після такого, чи, можливо, на жаль, навпаки?